Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Оскільки є Квітне Україна, квітковий канал, квітучий канал і квітуча наша країна, трудолюбиві наші так, господиньки, господарі, квітникарі, квітникарочки. Ось, вирішила і я все-таки зробити відео, так, скільки там вже вийде, побачу, як буде все квітнути. А от відео з квітами, відео з кольорами, з чарівністю поточного сезону, поточних днів наших таких весняних, хоч уже, ну, фактично перший місяць весни він підходить до завершення, зовсім скоро вже почнеться і квітень не за горами, а там трішки та й Пасха, і так, час летить. А роботи багато і багато і багато, ще городи і так далі. Ось, і покажу вам, як квітнуть мої красені первоцвіти, весняна краса, весняні барви. Насичено, насичено такого темно-синього кольору. Це є пролісок чи проліска, я дуже, до речі, не знаю, по-українськи, мабуть, пролісок, проліска, треба подивитися, перевірити. Але загалом це я придбала в пані, в неї весь двір засаджений. Хоча, я думаю, початково найімовірніше такі ось всілякі квіточки попадають в такі двори з лісу, найімовірніше. І потім, звісно, вони розростаються. Розростаються вони дуже швидко. Я навіть спробую продемонструвати вам, як у мене тут є. Ось розростаються як швидко, о, таким насіннячком. Якщо видно, ось тут така от галявинка вже маленька, і видно навіть насінинки, це все насіялося. І он. Такі вони дрібнесенькі, як ніби цибулька сходить, ну, але це і є цибулькові. Відповідно, я ж їх не зрізаю, ні в букети, ні нічого. От вони так, як квітнуть, так вони і залишаються тут. Квітнуть вони тривало, вони вже витримали морози, були і мінус 11, скількись ночей підряд, і трішки легші морози, але щоночі дуже гарно так було все під ранок, так вся трава була біла-біла, на деревах все було дуже видно, що були гарні заморозки. Ці квіточки, вони в все таких ночей, вони похилялися, вони всі лежали на землі, а потім, коли сонце сходило, вони піднімалися. Зараз уже налагодилося постійно стабільний плюс вночі в тому числі, і вони ось попіднімали гарно голівки, попідростали і квітнуть, квітнуть і тішать. Квітнуть довгенько, тривало, знову ж тут не ліс, це сонячна місцина.
І я думаю, що вони, ну, через сонце так вони швидше відцвітають, бо і вигорають, і так, в лісі, мабуть, там затишніше. Але коли вони відквітнуть, вони все ж таки похилять голівки, і з кожного цього пролісочка, з кожної рослинки насіється насінинка, і не одна, а багато. І будуть отакі ось поляночки, і там, і там, і потім вони загустяться і розростуться, і зроблять мені ще більший, густіший килимок. Адже тут теж так висаджено ніби килимком, так, а хочеться ще густішого. Починають вилазити, та не тільки вилазити, квітнути всілякі сорти крокусів. Це я все пересаджувала, воно в мене росло в одному місці, потім я тут переробила деякі перетрубації, так, пересаджувала, там півонії досаджувала, гортензію садила, морозни чи то чемерники отам на дальнішому плані. Треба обрізати та знову ж підготувати, щоб кращий був вигляд. Ось, і я пересаджувала ці первоцвіти. Тут є і проліска Міщенко, і така ще всілякі різні. Я тих назв вже не запам'ятовую, я спочатку записувала, але ну, то нереально все тримати. От, і різні види крокуса. Крокуси оці ось Піквік, або вони називаються King Stripe, якщо я не помиляюся, дуже гарні, мені подобаються своїм розміром, велика квітка, прекрасна квітка. Ось, ну і далі хіонодокса, красуня. Хіонодокса взагалі дуже практична рослина, практична квітка. Чому? Тому що вона тільки висовується, вона зразу квітне, бо от пролісті крокусів йому треба трішечки там підрости, так, а ця краса висунула, заквітла, висунула, заквітла. І дуже швидко ти бачиш, от уже кольори, барви з'являються. Жовтенький голонасінник одеський, це я теж придбала пані Олена Горобченко, вона висіє з насіння. От, бо взагалі ця рослина, якщо я не помиляюсь, червонокнижна, і це навіть ризик, я думаю, показувати, бо можна отримати і якесь покарання за таке. Ось, але то я купляла її з насіння, фактично вирощено. І ось такий ряд ще крокусів, ще трішки квітне, квітне, квітне. Взагалі крокуси так, вони не дуже довго квітнуть, вони ніби раз-раз тільки почали і вже і все, і вже і закриваються. Особливо, коли приходять такі періоди морозів, вони, звісно, витримують морози, але їм не додається тривалості якби квітування. Вони набагато швидше відцвітають. Ось, тому ці всі заморозки, які були, особливо такі відчутні, це не додало їм так щодо довжини їхнього можливого квітування, і як би вони могли потішити, якби не було тих заморозків. Тут я дуже сильно постригла лаванду, бо фактично, ну, засадила я близенько оці первоцвіти до лаванди. А лаванда, вона ж потужний кущ, потужні кущі, звісно, вона бере на себе ту всю увагу і силу, і затіняє. І як тільки я постригла, воно аж все так повеселіло, попіднімалося, і відразу стало видно і проліски ці всі, і крокуси.
Там ще є чимерники, але знову ж, так, найперше, що треба обрізати, гарнесенько привести до ладу їх, до такого вигляду гарнішого. І теж мороз їх прибив, вони ну, якби там поприхилялися, пригальмували, але загалом тільки почалися плюсові температури, вони дуже швидко пішли в ріст і попіднімалися, і почали тішити красою. Теж один з улюблених крокусів, я забула, як він там називається, цей сорт, але ніяк він дуже помалу розмножується. Мені здається, я такий, що швидко якось розростається, цей ні. І моя улюблена полянка, яка завжди, завжди, кожного року вона потрапляла в мене під укриття. Цього року теж було укриття, накриття для троянд. Я постійно накрию, забуду, що вони там, потім загляну, ага, вони вже буяють і відцвітають навіть. А цього року ні. Відкрила я досить раненько, от вони лишень показалися на той час, тільки прорізалися, і зараз ось така полянка неймовірна. Знову ж сорт мій один з улюблених. В мене ще в іншому місці був такий рядочок цілий тих крокусів, не знаю, штук 20, мабуть. Але цього року їх щось швидше за все з'їло, бо нема жодного. Так, я здивувалася, скільки років вони мені росли і тішили мене, а цього року ось так несподівано я їх втратила, тих красенів. Ще покажу, в мене там, ну, неподалік тут пройдемося і покажу теж якийсь вид проліска. От, але ще покажу іридодикту, якщо правильно я назвала, карликові іриси. Вони наскільки ну, популярні вони є, вони теж одні з перших квітнуть, як видно. І ось навіть поруч ботанічні тюльпани, вони вилазять, не знаю, пуп'янків ще не видно. А ці вже квітнуть, буяють, так, бо вони дуже раннього квітування, вони чим цікаві, бо вони мають дуже яскраву барву, ну, от, різноманітну барву, все, що тільки може бути, і такі гарні поєднання, і пістрявість всіляка різна. От, ну і я їх посадила восени, а от уже вони заквітли відразу ж, тому теж дуже-дуже гарно. І дивлюсь, кручу голову, бачу, що сходять. Сходять тюльпани, я переживала, що не буде, ні, буде. От, і там так синіє поляночка теж якихось пролісків. Потрапила вона в мене частину тих синеньких квіточок все-таки під накриття з, ну, разом з гортензією. Пробую, щоб не наступити на півоні, разом з гортензією, але щось таке і, ну, щось таке і якби поза накриттям опинилося, квітне і тішить. Ну і білоцвіт. Білоцвіт теж я придбала в одної пані, пані Наталя, вона продає і троянди, і от неї дуже багато того білоцвіту, і нарциси, багато я чого, і проліску різну, от всілякі такі первоцвіти придбала в неї, і дуже гарно воно мене тішить тепер.
І ще одна частинка, одна з улюблених, також тут тепло, бо тут від хати тепло, і тут от я насадила теж різні види хіонодокси, там рожева, фіолетова, синя. От рожева, та, що правіше, вона вже відцвітає, вона рання, якби раніше в неї квітування, раніший термін квітування, аніж оця ось насичено фіолетова, причому насичена фіолетова, вона має більшу квітку, рожева має меншу квітку, але рожева, ну, якби вона розгалуджується, так, і кілька квітів на кущеві чи в кущеві, а фіолетова не розгалуджується, і менше квітів. І от що я побачила, як все миттєво росте. Тільки пішли дні теплі, зразу, тільки тепло з'явилося, зразу вже йде все моментом в рух. Горицвіт або адоніс не було, я заглядала, але я спеціально, я могла й забути, де він посаджений, але я спеціально полишала ось минулорічні ці сухі пагони, щоб собі помітити. І минулий рік, я пам'ятаю, що я застала, як він тільки прорізався з землі, і я ще дивувала, знімала відео, як ті кульки, оці пуп'янки кульки, як вони гарно, цікаво виглядають. А тут уже, кажу, кілька днів без морозу я якось не помітила, як він не те, що прорізався, а вже ось посформував усі пуп'янки, і вже навіть он які пагінці до сантиметрів 7 уже є, ось уже полянка готова. Ще кілька днів та й розкриється, бо буде тепліше, буде тепліше. А оці нарциси, вони мене взагалі цьогоріч здивували, приємно, звісно. Я 2 роки тому чи що їх насадила, вони мені <laughs> минулоріч не квітли, бо ще тільки зміцнювалися, а цьогоріч вони вилізли на початку лютого. На початку лютого я вже бачила, як вони вилізли, причому я бачила, що вони вилазять вже відразу з пуп'янком. Тобто я вже бачила, що це буде квітування, таке гарне, щедреньке. Я думаю, як же ж вони лютий, ну зимно, ще ж цілий лютий попереду. Це я ще такого не бачила, щоб так рано в мене квіти вилазили нарциси. От, але ні, вони витримали ті заморозки, тобто морози їх пригальмували, вони просто зупинились, не росли, нічого не нахилялись ні туди, ні сюди, просто от скільки вони там 5 сантиметрів чи 7 сантиметрів підросли, так вони і стояли, так вони і застигли. І от тільки пішли тепліші ночі, а дні тим більше, вони <laughs> відразу знов пішли в ріст, набрали і вже навіть розкривають. Похмура погода вчора, дощ був, сьогодні похмура погода, тому вони тільки ось перші розкрили квіточки, але кілька днів <clears throat> буде тепла, сонця і дійсно тепла. Я думаю, що наступне відео, де я там побачу, на якому каналі я зніматиму, вони швидше за все буде вся ця поляночка повністю розкрита. Це мій улюблений сорт, хоча я не знаю, що це за сорт, я накупила їх багато конкретно цього сорту. Дуже мені подобається оця жовта барва з зеленим, ну дуже гарне поєднання, дуже гарне і чарівне. Ну, тут уже первоцвіти деякі відквітли навіть. Чимерник, один з улюблених, дуже темний, такий насичений. Хай я вдіну рукавички, я не хочу голими руками брати, воно вважається отруйний, хоча ніби отруйний корінь, але не хочу лазити. Прихорошу тут так підприбирую.
Пообрізаю ті листочки і покажу, бо є тут трішечки ще і там чимерник, такий гарний густий кущ. От печіночниця там он ззаді фіолетовіє. Ось покажу колір оце найтемнішого красеня. І тут ще красень є, і ще є теж дуже такий потужний кущ отут чимерника, густий, махровий і гарно наростає. І знову ж він вже був з пуп'янками ще в січні, але ну, не розцвітав, бо ще були ну, холоди для нього, він то прорізав, пуп'янки то попролазили, але ж не то. От я оце дивлюся, тюльпани ще не бачу тут ботанічні, але дещо побачила, вже покажу вам, раз я побачила. Покажу вам ось оце чудо. Ось, якраз добре, що вийшла знімати і сама побачила. Так, де та камера? А ось. Тет-а-тет буде перший. Буде перший з ботанічних тет-а-тет. Виліз і відразу мені не те, що показав пуп'янок, а навіть вже ось такий гарнесенький, набубнявілий, прекрасний. І так, я бачу, що тут їх менше, бо я садила точно 5, зараз бачу, ну, 3 рослинки, одна точно без пуп'янка, дві рослинки з пуп'янком, тому хто зна. Тут у мене дуже багато мало бути поліхроми, штук 20, може більше. Поки що не бачу жодної, але якраз тут, в цьому місці, зник весь мій крокус піквік, дуже багато, як на мене, і деякі інші сорти тюльпанів, які ще не показуються, побачу. Але щось позалишалося. Буду слідкувати і з вами ділитися. Чекаю, коли цей красень відкриється. Буде перший ботанічний тюльпан. Минулі сезони поліхрома. Цього сезону виходить, що тет-а-тет відкриватиме квітування серед тюльпанів. Ось так. Вам дякую за увагу. Чекатиму на ваші відгуки, коментарі, що у вас квітне вже, що вже відквітло, що втратилося, що додалося. Дякуватиму за будь-які відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!